8 жовтня 2022 рік. І цим гарним погожим днем я здійснюю збір яблук. Щойно зібрав рубінолу. Скажу відразу, потрібно раніше збирати цей сорт. Кінець вересня, остання декада вересня. Тому що навіть в моїх не найспекотніших і не самих сонячних умовах він вже фактично готовий був до споживання, вже мав дуже насичений цукор, відчутний сильно аромат, ну, суперовий на смак, але, звісно, це ж вплине на його лежку. Так от, а перед вами зараз сорт Хоней Крісп. Також даний сорт потрібно збирати раніше або проводити більш застосовувати агрозаходів для того, аби зберегти плоди в більшій мірі на його дереві. Обробляти, проріджувати, тому як якщо не проріджувати, яблуко витісняє і якби опадання плодів відбувається. Також сорт не можу віднести до найстійкіших. Є така проблема, може вражатися плодовими гнилями. Але це ці негаразди, про які я озвучив, скажімо, не заставлять мене віднести такий сорт, як Хоней Крісп, на задній план, оскільки його козиром являється, напевне, це саме смакові властивості та це от хрустка текстура м'якуша і його солодкий соковитий смак. Цього року великі, гарні товарні плоди, доволі гарно забарвлені. Сорт дуже смачний, доволі непогано зберігається. Може сміливо закрукувати його зберігання аж за новий рік. І далі. Хоча я б цей сорт не сказав би, що він є найбільш самим лежким, але річ в тім, що можна його споживати прямо зараз з дерева. Він ще трішки жорсткуватий от під час споживання, але вже дуже і дуже смачний, дуже соковитий, дуже хрусткий та дуже солодкий. Такий ось справжній медовий смак. Цьогоріч врожайність на ньому не сильна, оскільки минулоріч він непогано видав. І в періодичність не впав, але кількість плодів знизилася. Тут значно було більше плодів, але дуже багато опало в зв'язку з негодою, яка була у нас понад місяць. Подивіться, якого розміру плоди. Просто розкішний калібр. Дуже товарний вигляд має плід цьогоріч даного сорту. Дуже вони смачні. Шкода, що раніше не зібрав. Жалкую про це, що дав можливість більшості врожаю все ж таки осипатися та пропасти.
Зараз їсти його не буду, ну от хіба що цей опалий плід можна скуштувати. Дуже смачний. Твердуватий. Їсти, звичайно, можна. Багато має цукру, дуже соковитий. Це структура м'якуші. М'якуш має таку структуру, як кристалізований саме от мед. От такий засахарілий, як кажуть, мед. Це воно мені нагадує, можу таку аналогію провести. Так, це останнє дерево. У мене є 4 деревцяти. Тут от прекрасно не осипався врожай. Хто має місце, обов'язково заведіть собі даний сорт на своїй ділянці, хоча б одне або декілька дерев. Прекрасний сорт. Є свої моменти, про які я сказав. Так, що з приводу стійкості до хвороб, може вражатися борошнистою росою, але фунгіцидами можна цю проблему оминути. Для любительського садівництва, думаю, підійде доволі добре. Прекрасна погода.